Мене звати Роман, я є директором будівельної компанії «Гарантес». Нашій компанії 22 роки, вона займається будівництвом громадських та промислових об'єктів, готелів, заводів. В якості забудовника ми виступаємо вперше і тому вирішили почати не з продаж, а саме з будівництва. Хочу презентувати вам новий житловий комплекс «Житомир-Молодіжний 1», який знаходиться біля колишньої панчішної фабрики. Житомир-Молодіжний – це сучасний, стильний, індивідуальний фасад, розроблений кращим архітектором Житомира. Максимально енергоефективні стіни, тобто газоблок 30 см та мінеральна вата 15 см. Міцний монолітний каркас з монолітними сходовими клітками. А саме головне – це повноцінне бомбосховище, з якого буде 5 виходів, один із яких це аварійний підземний тунель. В нашому комплексі буде передбачена достатня кількість паркомісць, а також на першому поверсі індивідуальні гаражі. А ще на кожному поверсі буде передбачена для кожної квартири окрема кладова.
Ми з вами знаходимося в місті Житомирі на ЖК «Житомир-Молодіжний 1», конкретно на сьомому поверсі. Хочу вам трішки розповісти про конструктив будівлі. Будівля виконана з суцільного монолітного каркасу, тобто це суцільна монолітна плита, бетонні пілони та монолітні бетонні сходи.
Житловий комплекс знаходиться в дуже зручній та екологічній зоні. Навколо будинку ростуть дерева та столітні дуби. В пішій доступності знаходиться дитячий садочок номер 41, дві школи та ринок Хмільники.